Так, я буду коротенько. Дивіться, це в нас така експозиція ікон, про яку розказувала Віка. А отут, якщо можете поспостерігати, коли розпочалася війна, в нас таку Олена Ярославівна проводила дистанційну акцію, і діти виготовляли янголів. І ця акція називалася «Тиха акція». Це янголи, дітки, які загинули, і ми виготовляли таких янголів. Їх дуже багато, навіть є такі янголи, до прикладу, ці янголи виготовляли Фурманець Софійка, Евеліна і Фурманець, братик її Натан. Вони зараз під час війни виїхали в Німеччину, але їхні такі янголи залишилися в нас. Окрім того, в нас є дуже такі старовинні сорочка. Це в нас сорочка 1900 року, яку подарувала Валентина Трохимівна, яка працювала в нашій школі, викладала географію, і в цій сорочці виходила заміж її бабуся. Окрім того, у нас, я якби не розпочала з того, але наш музей відкрився, і коли ми взяли участь в всеукраїнській акції «Україна вишивана». І вишивали такі рушнички відповідно до регіонів України, і відповідно кожен регіон щось означає. Якщо ви будете спостерігати, то кожен рушничок має свій колір, свою вишивочку, і воно ж, ну, кожен колір відповідно щось означає. Володимирівна Харч, це її бабуся також вінчалася в цій сорочці. Можете поспостерігати, що дуже гарно збереглася, так як Світлана Володимирівна розказувала, що ця сорочка зберігалася в скрині. Виготовлена з льону, і тут, ну, дуже гарні зразки, якби все таке натуральне, і колір, ну, зовсім-зовсім зберігся, незважаючи на те, що для сорочки майже 250 років. Окрім того, ой, на жаль, під час нашої повномасштабної війни у нас відкрилася ще одна така експозиція, де приносять експонати наші захисники, передають прапори, ми донатимо. Дуже багато таких акцій проходить, приносять, передають прапори. Наші багато вчителів беруть, таких, донатять, акції наші волонтери проводять. От, наприклад, у нас є картини, Зоя Михайлівна, заступник з навчально-виховної роботи, принесла нам таку картину. Потім це наш, можна, так, дивіться.
Тепер до Дня Тризуба діти виготовляли також такі тризуби, приносили копійки, і Рій Патріоти нам залишили такі експонати. Окрім того, на базі Славутської гімназії номер 7 є волонтери, які постійно, плідно, кожного дня зранку до ночі плетуть сіточки і передають нашим захисникам. Вони нам передали і в музей такий тризуб. І окрім того, передали з Авдіївки тубус. Це одного волонтера племінник тут працював, в Авдіївці був, і він нам передав. Окрім того, наша Ірина Михайлівна також дуже... Ой, і ще чарівні зайці, які я...
Наші волонтери плели.
Так. Це волонтер, який під час повномасштабної війни приїхала з міста Харкова, і вона зараз якби назад, так, вона назад поїхала в місто Харків, але далі вона донатить, плете, і ці зайці, вони виграні на аукціоні. Окрім цих зайців, буквально вчора наша Ірина Михайлівна також передала гільзу, так, розмальовану гільзу, яку вона донатила і також виграла, і тепер в нас поповнився музей ще одним дорогоцінним експонатом. Вам сподобалось?
Дуже, дуже сподобалось. Мені так хочеться плакати, але я
тримаюся.
Тримаюся. Тримаюся, бо іначе не можна, тільки триматися.
Ми раніше завжди тут проводили Андріївські вечорниці, поки до війни веселилися, проводили Андріївські вечорниці. До Дня української хустки завжди теж тут проводили заходи. Колядуємо, фестиваль колядок, щедрівок у нас теж відбувається в музеї.
До Дня української мови такі мовознавчі заходи завжди проводимо, читання такі художні до Дня Шевченка, до дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Ну, якби музей – це наш дім, тут ми працюємо, розвиваємося.
У вас Золоте серце і руки, і все, що ви таке оце все робите, і для людей, щоб можна було прийти сюди, тут прийти і це віддихати.
і поповнюємося.
Просто на це все дивишся.
Відпочивати душею.
Да, і воно якби ні про що більш не думаєш, тільки про цю красоту і те, що ви робите. Я дуже вам вдячна і вклоняюся низько. Які ви молодці, дівчата.